Слава Україні!
Героям слава!
Арбітраж, арбітраж, арбітраж. Покажи, як заробляти на арбітражці, як шукати прибуткові зв'язки і все в цьому роді. Ви часто пишете в коментарях, чи на цьому можна заробляти і взагалі, чи в кінці дві тисячі двадцять третьому році на цьому можна хоч щось з цього заробити. Кажу так, на арбітражці завжди можна заробити, тільки зараз проблема в тому, що або потрібно купляти ці прибуткові зв'язки, в п'ятдесяти відсотках вас просто можуть обманути і не дати ніякої зв'язки, а також, купивши ось цю зв'язку, ви можете зробити круг і подивитися, що у вас там е, прибутковий круг не сімнадцять відсотків, а всього-навсього там або в ноль виходите, або в малесенький плюс. Якщо напишете цим людям, що у вас така фігня сталася, вони скажуть: чоловіче, ти дуже довго крутився взад-перед, дуже пізно почав робити цей круг, і тому ти сам винуватий, що так довго все це робив.
Мідний котелок.
Тож у цьому відео ви побачите, де я беру ці зв'язки, як ними користуватися, без ризиків того, що вас обмануть на ту чи іншу зв'язку і тому подібне. Тому дивіться це відео від початку до кінця. Якщо відео сподобається, обов'язково залишайтесь на цьому YouTube каналі, можете підписатися мацу, майже сімдесят п'ять відсотків людей, які дивляться це відео, не підписані на мене. В кінці, якщо відео не сподобається, просто відпишитесь. А ви на каналі Sharkus, де все про заробіток. Коротко в двох словах, як це працює. Ви шукаєте, де купити долар по тридцять сім і потім продати його по тридцять сім п'ятдесят.
Сколько? Да ты шо, охуел?
І на одному доларі ви заробляєте п'ятдесят копійок. Власне, якщо проведете там тисячу чи десять тисяч доларів, прибуток складе від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. Так, ці зв'язки потрібно ще знайти, ба більше скажу, їх зараз продають на кожному кроці. І не за малі гроші. На початку війни, коли арбітраж був максимально вигідний і величезна різниця була в курсі, люди на одному кругу заробляли там десятки тисяч гривень і буквально зробивши за день декілька кругів, купляли собі машини, квартири і тому подібне, так як обмеження від банку на той момент ще ніяких не було. На даний момент я користуюсь сканером Dellta. Зараз це просто топ для арбітражника. Всього у два кліки ви знайдете зв'язку для себе для того чи іншого банку, яким ви користуєтесь. Dellta – це високоефективний сканер, який допомагає знаходити прибуткові зв'язки на різних біржах і валютах між спотом та P два P ринками. Що можна виділити, так це перший глобальний сканер на ринку. Ну і з таким функціоналом, як тут, справиться кожен. Нічого зайвого, те, що реально потрібно для заробітку. Понад тисячу арбітражних можливостей щодня, нові зв'язки кожних п'ять хвилин, підтримка понад сто фіатних та криптовалютних активів та понад десять фільтрів для точного пошуку арбітражних зв'язок. Це те, що я казав на початку. Якщо у вас є Монобанк і, наприклад, біржа ByBit чи Binance, ви у фільтрі вказуєте ці дані і получаєте список зв'язки там на певну кількість відсотків, якщо ви проведете даний круг. Що ж, менше слів і давайте перейдемо до самого заробітку, як заробляти на арбітражу криптовалюти. На головній сторінці ми бачимо найприбутковіші зв'язки.
І ними вже можна користуватись. Якщо топ-зв'язки вас не цікавлять, ви їх можете просто приховати, а потім повернути назад. Просто натискайте на ось цю стрілочку. Нижче бачимо список зв'язок, також є на два кроки і на три відповідно. Як правило, на три кроки зв'язка там профіт чуть більший, тому що ми маємо там проміжний актив, де додатково обмінюємо криптовалюту. Що потрібно знати в цих таблицях, що ви зараз бачите? Одне з найважливіших – це подивитись на відсоток проведених угод. Якщо там нуль, тоді краще пропустити або взагалі додати в чорний список, і його ви більше не побачите, щоб це вам не заважало. Також бачимо, скільки доступно в ю ес ді ти і в гривнях. Якщо для вас мінімальний депозит замалий, ви можете налаштувати під себе, також далі покажу, як налаштувати вже фільтр під себе. Ну і ліміт. Якщо тут мінімалка дві тисячі гривень, а у вас п'ятсот гривень, тоді гортаєте нижче і шукаєте іншого тейкера. Або протилежна ситуація, у вас там є сто тисяч гривень, а у нього максималка це п'ятдесят тисяч гривень. Перейдемо до таблиці на три кроки, там все ідентично, тільки додається проміжний актив, тут все вказано. Додатково ми обмінюємо ю ес ді ти на бі ен бі, а далі бі ен бі вже продаємо і отримуємо свій профіт, який складає, як бачимо зараз, дві тисячі чотириста гривень. Якщо круг буде з депозитом у двадцять п'ять тисяч гривень. Ось так легко і просто ми знайшли зв'язку, і не потрібно платити гроші та перейматись, чи дадуть вам ту зв'язку, чи не дадуть, і взагалі чи ця зв'язка буде прибутковою. А тут все просто так круто, що зв'язки оновлюються реально кожної хвилини. Ось ми шукали ці зв'язки, оновивши сторінку, випала зв'язка на шістнадцять відсотків. Круто, правда? Також, якщо ви хочете перейти глянути на тейкера, просто натискаєте на нього і вас перекидає на Binance чи на будь-яку іншу біржу, з якою буде зв'язка, та ви бачите всю інформацію про нього. Вся інформація і так вже відображається в Dellta. Давайте налаштуємо фільтр під себе. Наприклад, у мене зараз є тисяча гривень, і я хочу прогнати декілька кругів. Переходимо до фільтру або тиснемо на ось цей синій плюсик і налаштовуємо. Їх можна створити необмежену кількість. Називаємо фільтр так, щоб розуміти, які в нього налаштування. Наприклад, так як я напишу від тисячі гривень. Далі вказуємо відсоток виконаних угод. Актив вибираємо один або декілька, я залишаю всі. Можете обрати спосіб оплати, це будь-який банк, Приват, Моно чи яким ви користуєтесь. Я також залишаю всі. І наступна вкладка пошук ролі — це Taker-Maker чи Taker-Taker. Я виберу Taker-Taker, так я заплачу більшу комісію, але я хочу показати вам швидкі опції, які є на даний момент. І все, далі просто зберігаємо, і нас перекидає на сторінку зі зв'язками даного фільтру. Можна глянути, що круг вже є на сім відсотків. Якщо прогнати тисячу гривень, ми отримаємо сімдесят гривень профіту, це на два кроки. Якщо перейти на три кроки, бачимо, що тут майже однакові відсотки, тож можна спокійно брати на два кроки і не тратити лишній час. Так як на початку ми одного тейкера додали в чорний список, зараз я покажу, як його видалити звідти. Переходимо в меню, тиснемо сюди, як на екрані, бачимо цього тейкера і просто натискаємо видалити його зі списку. Все, його там немає, і він опять появиться у нас при пошуку на головній сторінці. Також ви можете перейти в головне меню і змінити свій план на менший чи більший, налаштувати свої дані, платіжні системи і так далі. Ось такий крутий сервіс для арбітражників. Так, він буде платний. Лайт пакет буде коштувати тридцять дев'ять доларів на місяць, Pro пакет коштує дев'ять доларів на місяць, і за преміум пакет потрібно заплатити сто дев'яносто дев'ять доларів на місяць. Для моїх підписників я вибив промокод SHARKUS. При реєстрації просто вводите його, скопіювати можете в описі під відео, і вам дають місяць безкоштовного користування сервісом. Ви можете місяць користуватись сервісом, заробивши на арбітражу за допомогою цих зв'язок, і в подальшому вже оплатити сервіс, якщо він вам сподобається і ви залишитесь з ним працювати надалі. До слова скажу, що провівши декілька кругів, ви відбиваєте місяцеву оплату там буквально за один день чи два. Звісно, все залежить від кількості кругів, які ви будете проводити, там впливають додаткові фактори, такі як обмеження банків і тому подібне. Я вам показав сервіс, який максимально зручний і ним можна користуватися, хто хоче заробляти на арбітражці. Користуватись ним чи не користуватись, вирішувати, звісно, вам. Ви можете і надалі шукати якісь платні зв'язки, переживати, чи дадуть вам ту зв'язку чи ні, а також, як на мене, це максимально економить ваш час. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Я надіюсь, воно було корисним для вас. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, тут ще багато цікавого про заробіток. До наступного відео.